Наразі людство здатне на такі злочини, що голова йде обертом. Тому ті, хто поїв неповнолітніх спиртним, мабуть, і не вважали це порушенням закону. Проте міліцією були встановлені два таких факта.
Заставляли употреблять спиртные напитки. Возбуждено два уголовных дела по статье триста четыре У К Украины в отношении данных лиц.
Зловживання алкоголем скрізь і поруч. Тільки за літній період багато випадків. Діти отруїлися сурогатом і потрапили у реанімацію. Допоміг купити горілку, розпив разом з незнайомцями, які пограбували добродія. Наразі двох неповнолітніх поїли міцними напоями. Молодикам п'ятнадцять і сімнадцять років. Належать вони, так би мовити, самі собі. Один вже був засуджений. Контроль за торгівельними точками змушує продавців пильніше відноситися до покупців, особливо до молодих на вигляд. Тому винахідники іноді вдаються до перевіреного способу. Прохають купити горілку старших за себе людей. Ймовірно, ті й стануть компанією на вечір.
Есть случаи, когда, когда подходят взрослым, более взрослым парням там и просят: да, дядя, купи бутылку пива, я тебе там дам денежку, там больше дам. Дядя подходит, не осознает, что за это, за это идет административная ответственность по статье сто восемьдесят КоАП Украины.
У компанії, хильнувши пару чарок, старші за віком вже навіть не замислюються, що поруч хоч і на вид доросла, але все ж таки дитина. А під час розпивання дедалі частішають заклики «Пий, ти ж нас поважаєш, хіба ти не справжній чоловік?». Але ж наслідки можуть бути не на користь останніх.